Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Так. Ми починаємо з особистого життя, дивимось на один день. І по особистому життю щось тут суперечки, судові якісь для когось з вас справи, а для когось треба встановити справедливість. Королева жезлів – це будете або ви в таких енергіях, коли ви все контролюєте і ви дуже наполегливо щось там своє комусь будете доказувати, або це вам прийдеться стикнутися з такою жінкою, ну просто будьте готові. Ситуація, яка змінить взагалі багато чого або в спілкуванні між вами, або взагалі якось, зараз додивимось, так, хтось піде з спілкування і з емоціями, з такими, ну, дуже такими емоціями. У когось це може бути з суперницею, суперечка, у когось це може бути по роботі суперництво якесь, у когось особистого життя буде стосуватись це суперництво, але це, знаєте, день на до і після, бо зміниться геть усе. Далі дивимось, що у вас буде завтра в сфері кохання. Так, ну ми трошки тут прикриємо. Король кубків нам показаний і, знову ж таки, день <laughs> суперечок. День, коли якась, може, для когось і забута тема, може для когось і просто тема, яку не закрили і думають про це. Тема з минулого, тема, яка буде... Ну, Аліса, вибачте, будь ласка, ну, бачите, і вона ходить, хвилюється. І розумієте для себе, що для цього короля кубків ця тема теж отака похвилюватись, понервувати, тут якесь відлюдництво навіть пока... отак вам видно, показане для цього чоловіка. Це він відсторонюється і він може відсторонитись після суперечки в цей день. Тобто це не, не обов'язково, що це гучна сварка. Це просто в якійсь темі ви Будете мати свою думку, він буде мати свою думку, і ви не зійдетесь на чимсь. Ви можете там і гучно там не прояснювати саму по собі ситуацію, але те, як ви будете обговорювати її, ну, людина потім якось так буде відсторонятись. Ну, знаєте, коли йому треба обміркувати те, що ви сказали, те, що... Ну, дивіться, знову ж таки, навіть та карта, якою я прикрила, ем, страшний суд, бо там не вдягнені люди на тій, на тій карті. Навіть карта, якою прикрила, хоча я просто взяла з колоди карту, да, навіть не дивлячись, говорить про відсторонення, про е, саму... У мене зараз сонечко таке, не хочеться його закривати, шпала... ну, якось взагалі не хочеться закривати. І я бачу, що вам не дуже видно, але хто розуміється на картах, четверка мечів – це зупинка. Це зупинка, але така, вона недовга, вона, ну, зупинка перед тим, як знов ж таки піти у, у спілкування, для когось у наступ, от такі якісь енергії суперечливих настроїв. Отак воно виглядає. Давайте дивитись дії чоловіка для вас на завтра. Дії чоловіка до жінки, отак звучить у мене питання. А ви знаєте, не такі, щоб вони дуже відрізнялись. Ви знаєте всі можливі дії чоловіка, а взагалі, от навіть в якій ситуації, як він себе поводить. От просто щось буде пропонувати, щось буде, ну, як, знаєте, як якісь презенти, сувеніри, якісь, знаєте, для когось навіть як можливість примиритись. Ну, наприклад, може зробити вам філіжанку кави або горнятко чаю, і нібито вже є тема порозмовляти, якось там переінакшити між вами стосунки. Для когось це просто витрати, але спільні витрати. Ну, день як день, якщо чесно, ніяких таких ситуацій, щоб там дуже щось вас вразило, я б не сказала. Ви все знаєте, все, що він може зробити в цей день, ви можете наперед самі собі розповісти, що от буде отак, так і так, а потім просто відмічати для себе, що ви ні в чим не помилились. Тож дії жінки у бік чоловіка в цей день, бачите, встала і пішла. <laughs> Ну, це я про кицьку, але і ви так можете зробити. Тож, дії жінки у бік чоловіка в цей день. Трошки прикриваю. Ну, жінка як жінка, загадкова, задоволена тим, що взагалі відчуває, що робить, що і як в неї виходить, задоволена собою та своєю сім'єю, своїм оточенням. Дещо будуть страхи якісь, але, але вони пусті, вони не такі, щоб вони там дуже для вас мали значення, вони просто пусті. Це, знаєте, чогось злякаєтесь, але так само швидко ви від тих страхів будете відмовлятись потім, бо вони не підтвердяться у вас. Ну, ну, Аліс, ти ж так впадеш. Так, і питаннячко, мій, мій список питань не прикривай, бо я і без нього можу заплутатись. Так, давайте далі дивитись про роботу. Що буде завтра у вас в роботі? Ой, все, що будете робити в цей день, доволі швидко у вас буде виходити і вас буде вести до дуже гарних результатів. Це просто, знаєте, як до чого доторкнетесь, воно просто буде, ну, настільки гарно ем, вдаватись, настільки гарні будуть наслідки по ваших справах, що просто робіть все, що собі там планували раніше. Бо тут не спонтанні якісь дії, а тут просто дії, які ви вже ем, спланували, тепер треба тільки керувати процесом. Що важливо прийняти в цей день? Ну, дійсно, у вас тут будуть е, якісь е, фантазії, якісь, навіть наснитись комусь може подальший ваш шлях. Просто от як у вісні побачите, де, як і в чим вам треба щось змінити, щоб ваш шлях був, ну, може і не швидкий, але такий, щоб ви раділи результатами. Приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо.
Так, там, де ви прийняли рішення, але ніяк не наважуєтесь ем, е, ну, рухатись вже. Е, Не засиджуйтесь довго на одному місці, не засиджуйтесь довго в тих думках, а вийде чи не вийде. Ви не будете знати на всі сто відсотків, як і що у вас вийде, поки ви не вирушите в шлях. Тож будьте е, людиною зосередженою на своєму результаті, плануйте і робіть за своїми планами. Відмовтесь від такого, знаєте, а раптом я щось втрачу. Не треба. Пере, переформатуйте свої думки. Отак. Так, від чого, чого не уникнути? Давайте так. Від чого вам не уникнути? Бачите, ж чогось нового, все ж таки, от взагалі нового шляху вам не уникнути. І це те, що, про що ви вже думаєте останнім часом, те, що наповнює вас і емоціями, і думками, і, знаєте, те, що дає вам ем, такий якийсь цікавий енергетичний фон. Ви вже от просто от, ну, край, все, не можна далі просто затягувати. Ризикуйте, ризикуйте і робіть те, до чого у вас душа тягнеться. Бо у вас будуть всі можливості в цей день. Ну і порада від вищих сил, давайте дивитись. Порада від вищих сил. Так, ну дивіться, те, в чим ви впевнені, чим ви задоволені, те, що вас наповнює дуже гарними енергіями, емоціями, те, що робить вас щасливим або щасливою людиною. Все це захищайте, все це е, тримайте, е, знаєте, як, ну, будьте впевнені в тому, що вам це належить, що це не, не щось, що, на що ви не маєте права, а навпаки. Це те, що вам належить, це те, що ви маєте по праву, і те, що взагалі вас як відмежовує від якихось там складнощів, від якихось взагалі яких неприємностей якихось. І це те, що вам треба оберігати.
Намагатись не втратити, а тільки збільшувати оцей емоційний фон. І відходьте від ситуацій, таких внутрішніх стадій, коли вас щось засмучує. В цей день не треба так. Ну, намагайтесь себе все ж таки більш за все от, перемикати на якісь приємні враження. Це дуже-дуже для вас важливо, бо якщо ви себе як, ну, якось собі не дозволяєте, себе блокуєте в, в, в радощах, отак видно, то для вас це не гарна ситуація і нема цьому виправдань. Вам обов'язково треба зосереджувати свою увагу на чимсь дуже приємному, на тому, що вас наповнює щастям, радістю. Дійсно, от, ну, день, коли саме такі енергії для вас найважливіші за все, бо, знаєте, як скочуватись в якісь там, ну, такі енергії, коли нема настрою, це не так складно насправді. А от підтримувати в собі життя, бажання жити, прагнення жити, оце на сьогодення дійсно задачка з зірочкою. І я вам дуже бажаю впоратись з такою задачкою. День непоганий. День, коли вам просто е, треба собі дозволяти біль, бути людиною більш щасливою і радіти тому життю, і цінувати саме це в житті. І я вам дуже бажаю гарного дня, гарних і подій, і людей поряд з вами, і гарного настрою, і будьте здорові і щасливі. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!